Сьогодні звичайний день, а в Луганську свято, свято праці. Майже всі підприємства області виконали піврічний план. За цей успіх сердечно подякував передовикам виробництва перший секретар промислового обкому партії товариш Шевченко. Луганщина стала для багатьох областей школою передового досвіду. Ленінськими преміями нагороджені одинадцять шахтарів. Серед них бригадири прохідників Микола Москаленко, Григорій Агеєв, Михайло Бойко, гірничі інженери Іван Григор'єв, Юрій Сморчков, бригадир комплексної бригади Микола Мамай. Микола Якович від імені нагороджених висловив сердечну подяку партії та уряду за високу нагороду. Слава і честь вам, товариші!